Якщо у вас є тимчасовий захист в Польщі, то вже зараз треба готуватися на подачу до нової карти CUKR. Це новий дозвіл на перебування на 3 роки для українців в Польщі. Які документи вже зараз треба підготувати? Що вже треба буде робити за кілька місяців або навіть і зараз? Це все сьогодні обговоримо в Польському радіо для України. В темі дня мене звати Євгеній Дячков. Доброго дня. А сьогодні моєю гостю є Анастасія Гукс, генеральний директор We Group Consulting. Доброго дня.
Доброго.
Давайте поговоримо про зміни в легалізації в Польщі, що зараз треба підготувати, що вже зараз знаємо про цю карту цукр. І взагалі почнемо від цього, що таке ця карта цукр і чим вона відрізняється від звичайної карти побуту.
Доброго дня ще раз. Нагадаю про те, що да, дійсно карта цукр буде входити в життя, можливо, наразі на сьогоднішній день це тільки розгляд в Сеймі, так? Все планується з 1.1.26, але чітко зазначеної норми входу цієї карти в життя ще немає. Але дійсно завчасно треба підготувати себе для того, щоб згідно нових форм введення електронного складання внесків, тобто МОЗ-2 системи, на сьогоднішній день це онлайн-система реєстрації внесків і, власне, виповнення цього внеску і складання на легальний побит українців.
МОЗ-2 – це ця онлайн-система.
Тому треба розуміти і почати з самого основного, головного. У кожної особи повинно бути профіль зауфаний. Як ми знаємо, що дітки в 13 років вже теж можуть отримати профіль зауфаний. І це електронний підпис, який дає нам можливість згенерувати електронно внесок і потім електронно його сформувати на складання на легаліційний побит чужоземця. Так ось, зверніть увагу, першим для початку, щоб зареєструвати профіль зауфаний, нам треба мати PESEL, нам треба мати паспорт. Закладаємо це в електронній системі gov.pl профіль зауфаного. Після цього підтверджуємо його найкращим можливістю для підтвердження і ідентифікації цього профілю це є в ЗУСі. Так, ми звертаємося до ЗУСу, підтверджуємо профіль зі своїм песелем і паспортом.
Треба йти туди особисто чи онлайн теж можна?
Особисто, явка повинна бути обов'язково особистою. Після того в нас актуалізується наш профіль зауфаний, який закладається на 3 роки і продовжується потім електронно кожні 3 роки актуалізуються дані. Так ось, всі дітки, які набули 13 років, повинні теж закласти профіль зауфаний. Наступне. З початком повномасштабної війни, да, дійсно, війшло в життя PESEL UKR.
Багато людей в'їхали на паспортах, які втратили або чинність, або діти були вписані в батьків, або не було правильно подані дані, або взагалі документів не було.
Або документів взагалі не було.
На сьогоднішній момент система МОЗ буде ідентифікувати особу згідно песеля і поданих даних. Це стосується чого? Якщо були зміни, вироблені паспорту і різнилися літери. Це перше. Наступне, батьки, ім'я батьків, яке надавалося згідно песелю, не відповідає дійсності. Дата народження обов'язково повинна бути, місце народження. Про що йде мова? При закладанні в системі МОЗ електронну, якщо людина відповідно буде заявляти себе з певним там Житомир, а вклалося через певну іншу літерку, то йому цей внесок віджучать. Тобто викинуть його з системи і ця людина просто не зможе скласти цього внеску.
Тобто зараз, так підсумовуючи, зараз маємо грудень. Вже зараз можна перевірити всі свої документи, чи вони всі згідні, так, згідні з тим, що ви маєте на руках, і з тим, що ми маємо в системах, перевірити, маємо ще час, щоб це змінити і звернутися до України.
Обов'язково всі дані відповідали, да, ідентифікації особи. Абсолютно. Абсолютно маємо. Так, тому що згідно постанови, так, ми всі українці, всі без виключення, згідно продовжених або віз, або карт, або руху безвізовому до 4.03.26 року. Відомо, що згідно норм президент Польщі ввів можливість і тільки і виключно до 4.03 легальності перебування українців на території Польщі. Про що йде мова? Мова йде про те, що кожен українець до 4.03 повинен себе легалізувати на території Польщі, щоб захистити свої права і перебувати тут легально. Тому, будь ласка, зверніться до органів Уженду гміни, тому що PESEL – це Уженд гміни, підтвердження профілю зауфаного – це відповідно система ЗУСу або банкінгу, так? Тому що діточки в 13 років теж можуть відкривати банкові рахунки, відповідно під реєстрацію своїх батьків, під контролем. І дітки таким чином теж можуть ідентифікувати себе через банк.
Добре, тобто ми вже знаємо, що PESEL UKR до березня є актуальний, зараз можемо підготувати свої документи. Ви казали, що до березня можна легалізувати себе в Польщі.
До березня. Так.
Тобто можна або зробити картку цукр, або іншу карту побиту.
Або стандартну карту тимчасового побиту. Особи, які на сьогоднішній день дійсно працюють, виконують обов'язки винагородження, мінімального винагородження на сьогоднішній день це 4666, а на грудень, на січня, відповідно, 4806 по умові праці і умові злицення 31 злотий 40 грош спокійно можуть складатися на карту тимчасового побиту.
Це зараз, на грудень. В січні все зміниться.
На сьогоднішній день до грудня місяця вони спокійно можуть пройти реєстрацію через бюро подавче або поштою, так, тому що МОЗ-2 на сьогоднішній день, чи невідомо він буде актуально запрацює з січня місяця. Тому кожен, будь ласка, зверніть увагу на себе, щоб ви актуалізували себе і відчували тут себе спокійно. Спокійно. Далі, по карті цукр, певно, кожну особу буде цікавити цей факт про те, що перебування на цій карті, так,
Взагалі, давайте скажемо, яка різниця між картою побиту, звичайною картою тимчасової, і між картою цукр?
в карті цукр на сьогоднішній момент в нас буде просто задіяно, що вона тимчасового побиту, так? Карта по цукру не буде особо регламентувати в праці. Тобто, якщо людина в нас працює і менше отримує, ніж винагородження праці, яке мінімальне, яке дозволяє нам скластися на стандартну карту побиту, то цукр буде отримуватися в порядку тому, що людина може і не мати праці на сьогоднішній момент, щоб себе легалізувати.
Мінімальне.
Але пам'ятаємо про те, що 800+, тобто у людей, які мають діточок, регламент устави вівся таким чином, що вимогою для отримання 800+ на сьогоднішній день, а тобто поміч на дитину, повинно бути обов'язково з винагородженням праці 1/2 від винагородження основного. Тобто, якщо людина у нас буде отримати 2333 злотих, то вона має можливість забезпечити себе 800+. Ось, далі, яка різниця поміж? Йшла мова про те, що карта цукр – це гуманітарна карта, так, гуманітарного шляху, як і в'їхали певні ще чужоземці інших панств, які тікали від певних дій своєї країни. Так ось, гуманітарна карта надавалася таким шляхом, що ми, як експерти, вважали про те, що вона не буде рахуватися в резидентство. На сьогоднішній день в Сеймі розглядається таким чином, що карта цукр буде рахуватися в перелік резидентства на території Польщі. Тобто вона є позитивною, цінною для українців, які наразі не знайшли себе ще, не угрупували себе ще і бажають легалізуватися таким шляхом. Єдине, що це саме важливе, вимогою до отримання карти цукр. Це людина, яка отримала його від 4 червня 2025 року, і статус його на рік не втрачався. Ще, якщо батьки вже мають карту побиту, а їхні діти не легалізовані, то на карту цукр діточок подавати буде не можна. Тільки виключно в тих батьків, в яких є ще наразі PESEL UKR.
Укр. Тобто, швидко підсумовуючи ситуацію, якщо в батьків дітей є ще PESEL UKR, то можна до 4 березня спокійно подаватися і дитину теж.
Спокійно. Правильно. Спокійно.
Якщо в батьків вже є карта побиту, так, від роботи, від студіїв, я думаю, це немає різниці, то дитину вже не можна сформувати так на карту цукр.
Так. Набута карта тимчасового побиту. Да, так. Приєднати. Абсолютно.
Якщо людина заробляє менше, ніж мінімальна зарплата в Польщі, то вона на карту цукр, якщо більше, то можна спокійно карту побиту.
Вона спокійно подається, спокійно подаватися на карту побиту.
Тобто це тільки така різниця. Якщо людина...
Різниця поміж винагородженням праці.
Варто теж сказати, що карта цукр дає повний доступ до ринку праці, як і люди, які закінчили тут школу або понад подставове.
Праці абсолютно. А про що йде мова? Такі люди звільнені від повідомлення о под'єнті, освідчення або зазволення. Тобто до ринку доступу труда в них повністю відкрито і при зміні роботодавців, відповідно, їм не треба буде складати повідомлення о под'єнті праці, тобто зглашати їх до ринку праці і проходити такі можливості. Далі, при цьому всьому, при зміні роботодавці, при змінах роботодавці їм не треба буде змінювати децизію, яка буде написана. І ще, до ринку праці це можливість таким чином відкривати собі бізнес.
Цікаво, а на карті побиту можна теж відкривати бізнес?
На карті побиту наразі до 4.03 всі українці мають можливість відкрити собі господарську діяльність єдноособову.
Угу.
Що до цього моменту, до 22-го року, не давало нам можливості цього зробити. Тільки і виключно це особи з картою поляка або резидентом.
Ну і теж цікаво сказати, що людина може отримати статус цукр, і карту таку можуть отримати громадяни України або члени їх сім'ї, якщо перебування легальне на підставі тимчасового захисту є зараз актуальне. На 4 червня цього року, 25-го року, вони мали статус UKR, на день подання у них діє статус UKR, то це теж треба дуже, дуже пильнувати свої документи.
Набули статус UKR, актуальний статус, який не абсолютно. А не треба пільнувати, все дуже просто, якщо люди переживають про те, що чи закрили їм карту, чи актуальний статус, все спокійно.
Власне, де можна перевірити це?
Є засвідчення, ми його робимо в центрі Urzędu Gminy, йдемо і беремо засвідчення з реєстру PESEL, де чітко буде вказано, чи він в нас активний, чи він в нас є пасивним. Відповідно, не треба переживати по цьому страну, завжди людина може справдити себе в системі Urzędu Gminy.
Ну і теж цікаво, на момент подачі на карту цукр статус UKR має бути безперервним не менше, ніж 365 днів. То це
Тобто рік.
Да.
Тобто цей рік. Карту теж можуть отримати діти, які приїхали з України, на умовах теж дорослих, а також діти, народжені в Польщі після 24 лютого 2022 року за певних умов.
20? Правильно.
І я думаю, що ці умови будуть теж опубліковані.
Регламентовані і опубліковані в Сеймі. Чому йдеться про діточок? Певно, дуже багато питань зараз на рахуночок того, що, да, власне, багато діточок і тут, і друге, багато дітей переїхали сюди навчатися, так?
Дуже багато дітей теж народилося в нас.
Тому що їхні батьки забезпечують їм певний майбутній шлях, і питання зараз легалізувати дитину, яка отримала статус УКР як студента по науці, не є можливості. То також не є можливості складати своїх батьків, які перебувають на карті на PESEL UKR. Мова йде якраз про цей захист цього населення, де діточки зі статусом UKR, а тобто студенти, наука, навчання, технікум, ліцей і все, зможуть спокійно легалізувати себе таким шляхом.
Тобто школа.
Але треба пам'ятати одну річ. Дитина до 18 років повинна складатися тільки і виключно зі своїми батьками. Про що йде мова? Якщо батьки відправили свою дитину на навчання в Україну, то в обов'язковому порядку, коли буде складатися в системі МОЗ, його легітимність як дитини буде підтверджувати його один із батьків. Тому батько повинен або приїхати, або мама приїхати на територію Польщі, закласти собі той же профіль зауфаний, або прийти в консульство України на території Львова, припустимо, і закласти собі там в системі профілю зауфаного, щоб дати, в принципі, доручення своїй дитині на виконання певних норм легалізації на території Польщі.
А чи вистачить довіреність від нотаріуса, яка зроблена в Україні?
Ні, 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 ні.
Угу.
До 18 років обов'язкова явка батьків на відбитки пальців буде, так, або підтвердження ідентифікації батько і дитина.
Тобто як колись? Чи так само діє, коли ми подаємося на карту побиту, звичайно?
Так, абсолютно вірно. Так само йде така ж система. Тобто, якщо дитина до 18 років, не набуття ще статусу 18, складається по науці, студенту, неважливо що, батько є основа, або мама є основа, яка підтверджує факт того, що дорослий член сім'ї несе відповідальність за свою дитину.
Але це якісь зміни, тому що я пам'ятаю, що...
Ні, це не є змінами, ні. Тільки 18 років дитинка може спокійно складатися самостійно. До 18 років тільки і виключно з батьками.
Угу. Або з опікуном правним.
Або опікуном правним.
Добре, то перейдемо до самої форми складання таких документів, тому що ми знаємо, що теж карту побуту вже можна буде складати, вже зараз можна складати онлайн, приходити.
Так, вона онлайн не діє вже, так, абсолютно вірно.
Колись ми вибирали дати і могли прийти, подати всі онлайн, всі документи живі.
Абсолютно вірно.
Зараз як це відбувається? Ми відправляємо поштою чи як?
Зараз відправляється таким чином, що ми заходимо через систему МОС, так? Тобто через систему ІМПОЛ, правильно генеруємо через систему ІМПОЛ.
Тобто наша класична,
Вона нас одразу перекидає до системи МОСу. В МОСі ми складаємо електронний внесок. При набутті номеру ідентифікаційного ми його видруковуємо на сьогоднішній день, так? І до внеску і для основи для складання нам треба долучити паспорт, всі сторінки, які в нас пропечатані, тобто провізовані. Наступне, нам треба заповнені фізично.
тобто заповнені, так? Фізично.
Наступне, дві фотографії. Так, нам треба оплату виключно по тим нормам, до яким є, припустимо, якщо це робота, то 440 злотих, якщо це бізнес, це 340, якщо це дітки, долучення до родини, це теж 340 злотих. Оплата, і, відповідно, ми можемо згенерувати цей внесок і відправити зараз через бюро подавче. Так, реєстрація цього місця, як відомо, на Солідарності чергами з 6 ранку. Ось, або це, так, або, відповідно, можна скластися поштою.
Тут в Варшаві в нас, так?
І до цього часу.
Як швидше, може так?
Швидше через бюро подавче, звичайно, через бюро подавче, де ми чітко, я дуже прошу, коли люди складають такі внески, вигнорувати собі першу сторіночку того внеску, тому що на бюро подавчому можуть поставити печатку на вашому внеску копії, і ви з цим, в принципі, з цією печаткою завжди можете показати Страж гранічному поліції про те, що ви складені завжди, і це регламент, в принципі, правильності роботи.
Бюро подавче. Угу.
І пам'ятайте про те, що в будь-якому випадку людина, яка склалася до 4.03, вона вже буде легалізована і рахуватися до отримання висновку децизії. Людина перебуває в Польщі легально. Тому, будь ласочка, всі склалися до 4.03 і легалізувалися, яким шляхом вже для себе вони виберуть шлях свій.
Тобто карта цукр так само буде складатися онлайн, тому це не має значення, чи це карта побуту, часового, сталого, резиденти так само.
Ні, абсолютно. Так само.
Питання, чому вони змінили таке? Чи забагато людей було в Ужонді, чи так все ж таки простіше?
Йшлося вже багато, в принципі, місяців йшлося про те, щоб актуалізувати дані в системі, зробити їх електронними, щоб було менше спекуляція на місцях, ботах і різних речах, тому що багато людей, в принципі, без легалізатора, правильно, як кажуть, особи, яка допомагає, яка знає певні шляхи можливості реєстрації, не могла би дати ради собі в правильності реєстрації цього місця на подачу. Тому
Тобто було дуже важко вибрати дату подачі онлайн, і були спекуляції про те, що якісь боти могли вишуковувати оці спеціальні дати.
абсолютно, так, дуже. Так, вишуковувати ці місця, продавати ці місця, відповідно, нормальна людина, яка хотіла би собі скластися на карту побиту, в принципі, позитивні зміни, так.
Угу. Тобто позитивні зміни. Але чи швидше, то вже подивимось.
Будемо бачити по системі, як воно є. Я думаю, що це буде більш-менш 100% швидше.
Це буде стабільніше.
Чому? Я просто скажу, тому що в системі, коли людина буде складати ці внески, вона буде сканувати всі свої дані, і коли людина, в принципі, приймаючи цей внесок, вже буде ідентифікувати особу по певним признакам того, якого вона є. Ця система буде генеруватися в електронному порядку. Долучення до справи, до карт, до всього буде відбуватися електронно.
Тобто всі документи, скани треба додати до...
Абсолютно треба буде додати електронним шляхом. Навіть фотографії вигенерувати в формі JDG, так, це фотографії електронного формату, які ми теж будемо долучати в систему.
Цікаво, при картах цукр, коли ми подаємося, наприклад, через бюро подавче або через пошту, треба мати копії чи оригінали документів?
Документів на сьогоднішній день ми складаємо тільки копії.
Так. Угу. Але можуть завірені бути всі повністю.
Людину, яку завірено нотаріально, людина спокійно може бути або таким шляхом, або таким. Все одно на карту просту тимчасового побиту людина буде взивана, і особа, яка буде приймати цей внесок, буде звіряти з відповідністю генеруванням основи цих документів. Тому для того, щоб наразі пройти шляхом правильності і не викидати певні кошти, людина може спокійно зробити собі копії, і, відповідно, на момент складання і коли вже визвуть на відбитки пальців, то, відповідно, принести всі свої оригінали до взгленду.
Тобто до того, щоб людина побачила і перевірила, як це виглядає.
Так, побачила і перевірила, тому не переживати.
Добре, то наступне теж питання, коли вже пройшов оцей час, коли ми склали документи, вже все вислали онлайн, ми чекаємо на інформацію, коли нас взивають на відбитки і на перевірення наших оригіналів.
Угу. Так, абсолютно вірно.
Тобто це відбувається десь приблизно після 6 місяців.
6-7 місяців, так, абсолютно вірно.
Тобто дуже довго треба почекати на це.
Дуже довго наразі це буде, але маємо надію про те, що з січня місяця трохи зміниться ця ситуація.
Добре, то нас викликають, беруть наші відбитки пальців, як це завжди, і чи ми одразу отримуємо карту, чи це тільки етап?
Ні, це етап, тільки виключно етап розгляду справи. Тобто це актуалізація своїх даних, і, відповідно, з цього початку в нас починається сам розгляд справи, до якої в терміні його очікування ми, як громадяни, повинні доносити необхідні документи або при зміні місця замішкання, або при зміні свого статусу, да, одруження, пана, кавалер, манжатка, так, обов'язково.
Тобто, якщо ми ім'я теж змінюємо, прізвище, все, що змінюється, все подаємо.
Абсолютно. Тобто любі зміни, які в нас будуть В цьому моменті, допоки ми очікуємо карту, відповідно, треба актуалізувати. Пам'ятайте про те, що донесення документів після відбитків пальців тільки і виключно подписами нотаріальними. Не можна долучати ніяких копій. Згідно з законодавчою системою, устави чітко прописано регламент. Донесення після відбитків пальців – це тільки і виключно з подписом нотаріальним або електронною системою генерації. Про що йде мова? Від роботодавців ми теж повинні доносити документи актуалізації своєї праці винагородження. Тому з ЗУСу роботодавець, тобто з своїх бухгалтерії або кадри, можуть сформувати електронне винагородження з підтвердженням о висилці, яке теж буде підходити для надання ідентифікації винагородження праці. Все решта, будь ласка, подпись нотаріальна. Пам'ятаємо, подпись не є дорогою.
Що таке отпис нотаріального? Так.
Подпись – це коли підтвердження з оригіналом згідно, тобто нотаріус накладає.
Тобто ми йдемо до нотаріуса, він дивиться наші документи, і що робить далі?
Вірно. Абсолютно вірно. І підтверджує факт його ідентифікації з оригіналом. Тільки пам'ятайте з того, що з 1.1.26 року всі документи будуть долучатися тільки і виключно електронічно. Тому зараз у всіх нотаріусів з'являться флешки, і в нас, як в людей, теж повинно прийти, ми приходимо з флешкою до нотаріуса, нотаріус підтверджує факт ідентифікації згідно з оригіналом, видруковує електронний документ, який потім скидає на флешку особі, а особа, в свою чергу, долучає все через систему ePUAP, а тобто електронного кабінету, до Мазовецького уженду.
Боже, мені здається, що вони все ж таки ускладнили більше, ніж то було паперово.
Ну, дійсно, є така ситуація, що якщо ми розглядаємо людину до 35 років, так, ну, то дійсно це не вартує якихось переживань, тому що людина, в принципі, орієнтується, що це є, що це є електрон, що це є флешка, і яким шляхом піти для того, щоб скинути ці певні необхідні файли. Але пам'ятаємо про те, що є теж особи старшого віку, яким буде важко зрозуміти шлях сканування, передавання це все електронно, і переписка вся буде проходити в електронній формі.
Тобто через систему МОС імпол.
Систему генерації МОСу ePUAP, тобто закладання свого кабінету, в якому вся необхідна інформація буде нам отримуватися від ужентів, а ми, в свою чергу, відправляти в уженти.
Давайте теж скажемо, скільки загалом ця процедура може зайняти в нас часу.
Загалом.
Наприклад, від подачі, от сьогодні ми даємо свої документи до бюра подавчого або до поштою, і через скільки ми можемо отримати нашу карту.
Угу. 6-7 місяців до очікування на відбитки пальців і після цього 6-7 місяців розгляду карти.
Угу.
Тобто
Тобто, відповідно, рік з половиною, то 100% треба закладати в зв'язку з тим, що всі в Варшаві розуміють про те, що і децизія, і карта побиту видається в одному дні. Тому, якщо в статусі в нас підписано децизія підписана, тобто статус децизія вже отримана, то ще вартує нам зачекати десь місяць, півтора, для того, щоб ми отримали смс-ку на відбір пластику.
місяць-два.
В дню, відповідно, відбору пластику ми отримаємо і децизію, і карту.
Щоб бути завжди на біжонцю, як кажуть в Польщі, і дивитися актуальні справи, який сайт можна теж перевіряти?
Мігрант.
Migrant.gov.pl.
Migrant.gov.pl, там завжди є актуальності, завжди є можливість пройти через систему мігранта до gov.pl, де чітко буде регламентовано, які норми для PESEL UKR, так, для карти цукр, які зараз регламенти для отримання карти тимчасового побиту стандартового, для резидента, для сталого. На migrant.gov.pl вся інформація повністю є, актуалізуються дані.
Я сподіваюся, що наші слухачі, глядачі вже більш-менш орієнтуються, почувають себе безпечно, тому що залишилося теж небагато часу. Треба вже готуватися. Готуватися в Польщі треба завжди.
Завчасно.
Треба теж пильнувати свої документи, актуальність своїх паспортів і свого легального побуту також.
Так.
Дякую вам велике.
Будь ласка.
Будемо теж слідкувати за актуальностями, що зміниться в найближчому часі в Сеймі, і теж які зміни нас чекають від 1 січня. Повернемося ще не раз. Дякую.
До побачення.